Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на автомайданчику BR auto і до вашої уваги ОПЕЛЬ Астра К з дизельним двигуном на один і шість літра. Автівочка просто в чудовому стані, без пошкоджень, без м'ятин, без подряпин. Гляньте, блистить як зеркало. Е, Значить, з комплектації ми маємо спереду та ззаду парктронік, хром-пакет, релінги на даху, титанові диски, автомобіль на лінзованій оптиці. Також з комплектації датчик світла та дощу. Салон дуже гарно збережений, коробка у нас механічна, шестиступенева, мультикермо, круїз-контроль, ограничитель скорості, навігаційна система, клімат-контроль двохзональний. Якщо вас зацікавив цей автомобіль, тоді вам до нас, місто Бердичів, вулиця Шкіряників вісім, автомайданчик BR auto. А для тих, хто шукає автомобіль на автоматі, а не на механіці, у нас спеціально для вас є точно така ж сама Астра в такому ж самому кузові, також з дизельним двигуном на один і шість літра. Також автомобіль у відмінному стані, але вже з автоматичною коробкою перемикання передач. Так що приїжджайте на будь-який смак, на будь-який бюджет автомобілі у нас є. Приїжджайте. Бердичів, Шкіряників вісім, BR auto.